Близько півсотні спортсменів вийшли на старт «Романтік Ран» напередодні Дня Святого Валентина. Як вони будуть бігти, нам розповів Віталій Івах, організатор забігу. Віталій і його команда займаються організацією забігів у Сумській області та Україні більше 5 років.
Біжимо навколо молодіжного центру «Романтика». Учасники мають три дистанції, вони біжать або індивідуально, або парами. Є два варіанти: парою, або вони біжать естафетою, передаючи один одному естафету, або вони біжать разом, зв'язаними за руки.
Саме зв'язаними один з одним за руку долатимуть 3 кілометри подружжя Сергія та Аліни Тарабан.
Ну, ми вже це не перший раз біжимо. Ми в 19-му році бігли ще на Чешки. Вирішили ще раз пробігти.
Не було можливості, зараз з'явилась можливість, тому вирішили прийняти участь.
Команді Тарабан у цьому забігу серед інших протистоятиме команда Лук'яненко.
Звернути увагу на спортивне майбутнє Сумщини, показати, що молоді пари, вони можуть бути не тільки романтичними, а й спортивними.
І взагалі показати, що Суми – спортивне місто.
І Суми – спортивне місто.
Тренер спортшколи імені Голубнічого Костянтин Жійов бігтиме естафетну дистанцію зі своєю вихованкою Анною Островерх.
Хочеться пробігти як-тось за компанію, та й просто хочеться.
Вихованці хочуть, маю здоров'я, маю бажання допомогти. Головне, щоб учням було зручно.
Провівши перед забігом розминку, учасники вийшли на старт. Індивідуальний кілометр швидше за всіх пробігли Тарас Лініченко у чоловіків і Аліса Остапенко у жінок. Романтичну естафету виграла команда Ожійова. Костянтин та Анна естафету у 3 кілометри з передаванням естафети через кожні 500 метрів пробігли за 11 хвилин і 51 секунду.
Все отлично було. Поначалу було важко, але далі чуть-чуть воно все яке легше було. І дуже погано, що слизько. Дуже погано.
Головне, щоб були всі задоволені. Я задоволений. Ти задоволена?
Да.
Ну, і все добре.
Родина Тарабан з часом 16 хвилин і 17 секунд були першими у парному забігу. Вони на понад півхвилини випередили команду Лук'яненко.
Клас!
Хорошо.
Трішки після декретної відпустки важко.
<laughs> Да.
Ну нічого, ми на...
Нічого, не вирістаємо.
Кожен учасник забігу на фініші отримав медаль фінішера. У парі дві медалі складаються в одне серце. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.